Якщо ви будете в Кореї, не дай Боже вам замовити моркву по-корейськи або буряк по-корейськи, не існує. Я використовую підварений буряк. Зазвичай це, в принципі, мариновані такі овочі сирі, але там дуже такий, знаєте, смак різкий і такий сильно виражений, а я люблю ніжність у стравах. Тому я його підварила і використовую корейську терку. Я не знаю, чи є вона в Кореї, до речі, <laughs> це також питання. Той, хто знає, напишіть мені. Але ми зараз просто натремо цей буряк на цю корейську терку. Все, і поїдемо далі. Так. Що загального з овочами по-корейськи замаринованими? Це те, що ми ось такими тонкими смужками їх натерли і зараз будемо маринувати. Основне, що маємо тепер додати до бурячку, це коріандр. Наші спеції в нас, слава Богу, вони також є, тому бурячок відставили. Хто за мною спостерігає, той знає, що я люблю оці спеції товкти в ступці для того, щоб вони дали ще більше аромату. Тому я перетовчу коріандр в ступці досить дрібненько. О, прекрасно, прекрасно. Ой, така тяжка ступка. Висипаємо. Коріандр, до речі, це та спеція, яка нас споріднює з корейською кухнею. Далі паприка. Намагаємося все насипати, ну, в одну точку, зараз розповім чому. Червоний гострий перець, дрібку, але дивіться за своїм смаком. Сіль. Так, це для балансу смаку солодкого, ви ж знаєте, є. Рекомендую ще додавати цукор, але насправді буряк настільки солодкий, що я не буду цього робити. Ну, знаєте, от із своїх якихось думок, бо цукор зайвий неможливо додавати до солодких страв. Далі в нас буде ще соєвий соус, буде в нас ще часник, який ми зараз покажу, що я з ним роблю. Вмикаю духовку, спеції розкриваються або при перетиранні, що є підвищена температура, або при розігріванні на олії. Тому я грію олію, це прям обов'язкова умова.
Як завжди, напишу всі кількості компонентів під відео, тому не переживайте. А поки я давлю чесничок, ви можете підписатися, там дзвіночок, написати мені коментарі. Ось цей момент також існує декілька варіацій. Насправді чесник – це головна складова маринованих овочей по-корейськи. Але я знаю, що дуже багато людей існує у нас в Україні також, ну, по всьому світу, в яких є непереносимість чеснику в свіжому вигляді. Ну, це підшлункова, це купа нюансів, так само, як і в мене, до речі. Тому я використовую такий цікавий лайфхак. Я в розігрітій олії буду її ароматизувати. Тому я додала чесничок, і цей чесничок буду гарненько прогрівати. Не спалити, це найголовніше, тому що якщо ми його спалимо, ми зіпсуємо смак всього буряку, а нам це не потрібно. Тому ми просто гарненько його підсмажимо до легкої такої рум'яної скоринки, приберемо і будемо використовувати тільки олію. Чекаємо. Так, ось такий чесничок. Тепер ми його прибираємо з нашої олійки. Я його тут поскладаю. Так, а ось цією гарячою, саме гарячою олійкою, ми з вами лємо. Ось тут увага, ось це дуже важливо, на спеції. Спеції. Дивіться уважно, це все ось так. Для того, щоб вони розкрили свій аромат. Тому, якщо тільки що я вам говорила про чесник, можете так само його вичавити і полити потім гарячою олійкою. Ну, або такий варіант, як в мене, бо воно буде, ми ж з вами про ніжність, а в даному випадку це прям ніжність-ніжність. Далі я додам трішки кунжутної олії. Це також про автентичність кімчі і всього іншого, що використовують корейці. Так, і оцет. Так, одну ложечку. В мене яблучний. Використовуйте або винний, ну, не рекомендую столовий, бо це такий буде досить різкий аромат. І соєвий соус. Це вже від мене така родзинка. Одну ложечку додамо, бо я забула, що буду використовувати соєвий соус і дала сіль. Тому тут будьте дуже обережні, якщо використовуєте соєвий соус, не забувайте, що його треба зменшити в кількості.
Ой, це так смачно, вже пішло слиновиділення. Дивіться, все, в принципі, бурячок по-корейськи готовий, але ми маємо йому дати ще, знаєте, напитатися тими всіми ароматами від того, що він у мене трошки приварений. Цей процес піде швидше, тому йому достатньо 2-3 години. Ідеально ніч в холодильник і завтра насолоджуємося. Але я не буду чекати, бо це вже смачно і хочу скуштувати, що ми там з вами приготували смакоту. Бо ви ж пам'ятаєте, після новорічних свят ми маємо повернутися в форму. Нереально. Для мене буряк наш український – це смакота. Це наша українська автентичність, не дивлячись на те, що рецепт салату по-корейськи. Не звертайте на то увагу, це дуже смачно. Гостреньке. Нереально. Тому прибираємо до холодильничку. Ось в такому вигляді може зберігатися тиждень-два гарантовано, але краще готувати невеличкими ось такими порціями і насолоджуватись свіженьким продуктом. Тому обов'язково готуйте, смакуйте, пригощайте і повертайтесь, бо я на вас тут чекаю.